перше квітня, <clears throat> і це сталося. В нас закончилось сіно. Але, але, але ми нам не перший рік підставляє плече велике, здорове господарство, яке м, допомагає таким маленьким фермерам, як ми. Отаке сінце, таке сінце вони нам сьогодні дали, загрузили. Подивіться, яке. А, просто, просто супер. Ви думаєте, це М Х П? Ні, це не М Х П. М Х П може тільки насрать повну кучу гімна на твоє поле і потім розказувати про те, що <clears throat> це не вони. Це інше господарство, яке є в нашому району, районі. Воно завжди нам не перший рік допомагає, коли закінчується у нас сіно. От. Так що, так що мир не без добрих людей. Дякуємо. Дякуємо всім і всім гарного дня.